Тарас воля, Тарас бунт, Тарас революція, Тарас справедливість. Це все про нього.
Це реально приклад для наслідування, як для молоді, так і для будь-якого покоління.
Є така фраза Андрея Шептицького, що не потоком гучних фраз, а важкою працею любіть Україну. Це було про Тараса.
Мені дуже важко говорити «був», бо мені чесно здається, що от стоїть і посміхається просто.
Сьогодні минають п'яті роковини з дня загибелі Героя України, журналіста, волонтера, громадського діяча, воїна Тараса Матвіїва. За своє коротке життя він встиг залишити по собі великий слід і стати дороговказом для майбутніх поколінь. А ще, як і кожен із нас, мав мрії. Їх у нього було понад 50. Проте першою і найважливішою мрією була перемога України у війні з ворогом, з росіянами. 10 липня 2020 року Тарас Матвіїв загинув на Луганщині, рятуючи двох побратимів під мінометним обстрілом. Львівщина пам'ятає про героя і вшановує його пам'ять. Ще дитиною Тарас Матвіїв хотів бути воїном, бо ж народився на Волині, землі українських повстанців. Батьки героя згадують, на екскурсіях у замках він приміряв лицарські обладунки, а коли дізнався, що дідусь має прізвище Козак, сказав «теж буду козаком». І впродовж усього свого життя Тарас вирізнявся почуттям справедливості і чесністю. А ще завжди допомагав слабшим, як і личить воїнам.
В першому, другому, третьому класі Тарасик вчився поруч із дівчинкою, яка була хворою, вона, здається, мала хворобу Дауна. Ну і, відповідно, знаєте, такий вік, часто так трапляється, що саме в такому віці діти чомусь жорстокі.
Дражнилися за телевізор.
Так, дражнилися, ну, забрали портфель не раз, її ховали, вона плакала. Тарасик вирішив це все обіграти по-чоловічому. Він взяв її під свій захист. І, знаєте, згодом вони перестали насміхатися, бо знали, що якщо вони зачеплять Марічку, то будуть мати справу з Тарасом.
Бажання бути корисним суспільству і впливати на долю країни привели Тараса на факультет журналістики Франкового університету. Проте залишитися у журналістиці надовго не вдалося. Моральний обов'язок кликав захищати Україну. Тарас писав: «Свобода народжується лише в муках боротьби». Спочатку його боротьба почалася на Майдані, Революції Гідності, а потім на війні.
Я був серед тих хлопців, які 18-20 лютого ризикували життям Важко говорити, тому що я теж міг отримати кулю. Але, напевне, Бог пошкодував для чогось іншого.
Добровольцем Тарас Матвіїв пішов боронити землі Донеччини і Луганщини. Та вже невдовзі повернувся зі сходу додому. Хворів дідусь, і він потрібен був своїй родині. Та навіть тут, у тилу, Тарас не полишає боротьби. В своєму рідному Жидачеві він активно провадив громадську діяльність. Ще тоді герой залишив свій вагомий слід для майбутніх поколінь.
Ми почали робити толоки, прибирати навіть озеро, парк біля річки, де мости наші. Саме Тарас і ще кілька хлопців почали цікавитися лісом і незаконними вирубками лісу.
В цю мить безпосередньо от ми ходимо поблизу цих вагонів, читаємо документи, звіряємо з кількістю колод, об'єм, сорт і так далі, і так далі. Коли це все закінчиться, можливо, затягнеться до вечора, залежить від того, які в нас будуть попередні результати.
Тарас Матвіїв багато працював з молодим поколінням, написав програму з національно-патріотичного виховання молоді, навчав юнацтво військової справи і завжди казав: недопустима розкіш у воєнний час – ігнорувати підготовку юнацтва.
Він вважав, що починати виховувати свідомість людей, звичайно, потрібно з юного віку. Тому і були навчання в школах, тому ж саме і проведення таких вишколів з молоддю, а не з дорослим населенням, є актуальним. Ту молодь, яку ми вишколювали, зараз є, ну, зараз вони є в лавах Збройних сил.
Але сурми війська кликали, тож Тарас полишає громадське життя і вступає на лідерські курси в Академію сухопутних військ. Відтак стає професійним воїном, потім долучається до Львівської 24-ки і вирушає на схід, на лінію вогню. Останній раз він був вдома 29 березня 2020 року.
Матуся, все буде добре, приїду, поп'ємо кави, <clears throat> засмажимо шашличка, знімемо маски і пообнімаємося.
А вже 10 липня трагічна звістка.
Ми не знали, що це сталося. Ми дізналися про це наступного дня вранці. Це класично. Телефонує хтось із військкомату. Ось, і повідомляють жахливу новину родині. Ну, а далі все як в тумані.
Тарас Матвіїв загинув, обороняючи рідну землю. 13 липня держава удостоїла його найвищою нагородою – Герой України. Посмертно. Але він залишається з нами у своїй писемній спадщині, яку батьки видали вже після смерті сина, у молодих українцях, які продовжують його справи.
А моя мрія – загинути, як прабатьки, у полі, над головою блакить, в ногах чорнозем.
У руках зброя, в душі полегкість.
В душі полегкість. І хай клюють ворони тіло. І хай клюють ворони тіло.
Тепер на честь Тараса Матвіїва відкривають виставки, називають сквери, створюють фільми. І наше завдання – повсякчас пам'ятати й наслідувати своїх героїв.
Привіт, мій хлопчику, люблю тебе.